Дуже класна моделька, це у нас S R M Retreiver ніж. Він вирізняється своєю сталлю. За цей бюджет ви отримуєте унікальну сто сорок C R сталь. Це сталь ламінатна, всередині у нас використовується дуже міцний шар і твердість її сягає шістдесяти трьох одиниць. При цьому лезо форму має clip-point і габарити ножа двісті шість міліметрів, дев'яносто по клинку і три і один міліметр товщини. Вага при цьому вісімдесят шість грамів. Ножик насправді вийшов дуже вдалий, при цьому досить стильний і зручний. Працює він з механізмом Crossbar Lock, працює швидко і надійно завдяки підшипникам в осьовому вузлі. На руків'ї тут використовується коричнева мікарта, яка дуже приємна в руці, вона не холодить руку, при цьому досить цупка. І ось так от він виглядає. На ножі присутня також кліпса фірмова для S R M, яка швидко міняється без допомоги інструментів на зворотню сторону для лівшів. Також є отвір для темляка, винесений з допомогою ось такого бекспейсера. Ніж класний, швидкий і надійний. Якщо ви бажаєте собі його придбати, можете залишати замовлення на сайті або звертатись в повідомлення.